Вже за кілька днів по Кривому Рогу курсуватимуть ці три оновлені тролейбуси. В рейс вони вийдуть після капітального ремонту. Зі старого залишилася хіба що коробка, а усе начиння нове. Ключі від оновленого електротранспорту водіям вручив міський голова Юрій Вілкул.
Я бы сказал, что это новые троллейбусы, потому что на девяносто процентов они изготовлены с новых частей, с нового оборудования, переделанные полностью под э, режим экономии. Я думаю, что те все планы по усовершенствованию работы всего транспорта, в том числе и электротранспорта в нашем городе, э, в этом году э, оценят жители нашего города.
Ремонтом тролейбусів займалися як працівники тролейбусного депо, так і засуджені Криворізької виправної колонії номер вісімдесят, які проводили зварювання корпусу. До речі, останні вже неодноразово проводили відповідні роботи. Так, минулого року було введено в експлуатацію чотири відремонтованих засудженими тролейбуси.
Вот уже второй год подряд Криворожская исправительная колония номер восемьдесят плотно сотрудничает э, с городскими властями и с э, Криворожским предприятием «Криворожский городской троллейбус» э, в плане капитальных ремонтов э, вот этого общественного транспорта. Обеспечивают нас работой, наших подопечных рабочими местами, заработком. Качество работы оценят жители города. <clears throat> Я думаю, те три-четыре троллейбуса, которые сейчас на линии, уже себя показали. Если было бы качество не очень хорошее, то на этот год заказ бы никто не размещал. Заказ уже размещен, договора все подписаны, продолжаем работать.
Цього року заплановано відремонтувати ще сім тролейбусів. Їх планують зробити з заниженою задньою площадкою, аби ними могли вільно користуватися люди з обмеженими фізичними можливостями. Також у планах цього року встановити інформаційні джі пі ес-табло на більш ніж п'ятдесяти зупиночних комплексах. Завдяки ним городяни зможуть дізнаватися про час прибуття та інтервал руху свого транспорту.